Сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятниця, зараз восьма година, точніше двадцять хвилин. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а хитрожопим і хитрозробленим покидькам, які мене оточують, яких підселюють в ці незаконно збудовані новобудови, породжуючи корупцію в нашій країні, показують хто і хто, бо це дуже важливо. І від них залежить, в якій країні ми будемо жити в майбутньому. Чи в корумпованій, де все купується за гроші, продається і купується, чи в країні, де поважається добро, правда, честь і найкращі ризи, риси людини, які може бути в простих людей. Бо чомусь люди, які мають награбовані гроші, ці риси втрачають. І корумповані зв'язки, ці риси втрачають. Але я свою думку не змінюю. Я залишаюся при власній думці.
шістдесят три. А хитрожопі тварі, хитро зроблені, які паркують автомобілі на ділянках, які не належать цим незаконно збудованим новобудовам, використовуючи непрацюючі, непрацюючі закони в нашій країні. Я хочу нагадати отаким от тварюкам, які хитрожопим, які будують своє майбутнє на зруйнованих долях інших людей, більш довірливих, більш чесніших і більш добріших. Я хочу нагадати, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декількох поколіннях, і нагадати про те, що вони позбудуться всього того, що награбували і заробили нечесним шляхом. І їм не допоможуть їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші. Бо вони таке ж саме лайно, як і вони самі.